Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, а це означає, що розпочався у нас турнір. Турнір у нас п'ятизірковий, без синіх, без хіла і воскресіння. Так, наліпив я якогось горбатого, коротше, в обороні. Ну, нема в мене ні паразитчиків, ні міньйонщиків таких толкових. Коротше, що буде, то буде. Будемо розраховувати на атаку. Хоча і в атакі... Що робити, я поки не знаю. Опа. Відразу таунт. Ех. Блін, блінський. Блін, блінський. Ну, так, забираємо це. Так, є в мене така фігня. Я вибачаюсь, не фігня. Хороша дівчинка. А то зараз мені почне там. Так, є у мене таке. Там скорпіонша. Також є, ми її не знімемо. Так, а чим його биться? Може, жовтеньким? Таунт теж їх можна зняти, в принципі. Ума не прикладу, чим його тут ходити зараз потрібно. Ну, ще червоненькі, звісно, є, але щось я не дуже хочу. Фіолетових ще можна щось наскладати. Так, стоп, а шал не буде хілить. Ну ладно, будемо на міньйонах виїжджати. Можливо. Чи головне розпочати. О, а червоними було б непогано, да? Потрібно буде подумати над цим.
З фіолетовими біда. Давайте ось так зробимо. Ну і так спробуємо. Угу. П'ятірки в нас не вийшло. Тоді ось так будемо робити. А там підірвемо дві штуки, да? Луканін буде бити? Давайте так. Якось трошки багато. Ну, а чого ж ти нічого не увернулася? І пташечки майже по двісті. Угу. Так, секундочку, що робити далі? Може якось гестальта послабити? Потім підняти. Да, давайте гестальта послабимо. Щоб він не так боляче по нам довбанув. Ну, це якби турнір без хіла. Чому в мене ворота не працюють взагалі? То, що він промахнувся, звісно, добре. А. Ну, хоч, хоч один. Так, давайте сюди закинемо травлю. Так, а давайте так і взірвемо, там буде трієчка в порожнечу жовта. Пташечок у нас поки трошки було.
Казати своїм травлінням. Ну нічого, я теж поставив. Може, і моя буде працювати в обороні. А, ну да. Так, давайте далі. Ну, тут не запарювалися. Так. Тут обходить все на світі, да? О. Ну, хоч загони в нього. Та давайте так само сходимо. Опа. Ну, давайте так спочатку. О, ти противний. Взяв і уклонився. Нічого страшного. Може, ще потрібно було жовтеньких позбирати. Щоб уже дозарядитись. А, зараз ми десь їх тут знайдемо. Угу. Нашли. Азлар, до побачення. Чим погано моно виставляти, бо загонів не вистачає. Ну, звісно, не у всіх. Є ж такі люди, що... Ну, і все одно мені не подобається на таких турнірах моно в оборонах. Так, давайте далі. Зелений. Ну тут прям гріх червоних, напевно, не взяти. Що тут по загонах? Ой-ой-ой.
А це вони в мене шести не зарядяться, да? Так, ладно. Е, червоних ми беремо. Червоних ми беремо. Да, давайте цю візьмемо. У мене загону навіть не вистачає. Так. Так. Ну і фіг з ним, з тим загоном. Сходи моно. А що, всі ходять, а нам що, не, не мона чи що? Там компас синій летить. Угу, угу. Ні, давайте так. От то я дожився, що навіть загона не вистачає. А зате на війнах всього вистачає, а це саме головне. А то, що там тебе в якомусь турнірі щось не вистачає, та й Бог з ним, то діло наживне. Якщо дуже сильно чогось не вистачає, то можна задуматись, достати і качнути. Так, далі, що в нас тут? Так, вороти будуть задовбувати. Ну, давайте ще складемо. Складемо. Оцею фігнюшкою пограюся. Блін, Дарфізера качнув. Ні, не візьму я його. Краще цього візьму. Так, що там ще у нас?
Угу, угу. Так, аби не догратися. Давайте цього візьму. А приблокувати щось швидкого у нас немає, фіолетовий тільки. Так, кручу, верчу, зараз такого нафіга верчу, що буду потім плакати. Блін, дивіться, блоки одні фіолетові. Давайте так візьмемо. Чому б ні? Перший день, давайте побалуємося. Програємо, так і буде. Так, три, шість. Так, чотири. Нафіга мені? У мене ж не сімі, не сіми камінцева команда то. Ну, давайте так. Так, а в мене дев'яти камінцева. Не заряджай Лазару. Чи як його там? Да, Лазара. Хм. Давайте побалуємося. Бум. Давай ще ти. Бум. Побалувались. Так, що тут у нас? Контра. Контра Фукака.
А може так само сходимо? Та давайте. Так. Давайте тут. Ось тут. Хм. Не знаю, попадем, ні? Попали. Блін, підлагало, чи з цього не прожав. Так, зараз ще четвірочку зелену зберемо. Бам. Так, цього заберемо. Цього, надіюсь, також. І потихеньку завершуємо цей поєдинок і цей перший день. Далі, звісно, буде, буде атата. Точно буде тяжко в якийсь то день. Зараз до якогось рівня очки наберемо і підуть імба оборони зі всякими секретними героями. По чотири штуки в одній команді. Так, ну добре, перший день. Цікаво. Повеселилися. сто третє місце. Ну це я розпочав з самого початку дня. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.